До уваги власників Lanos, Aveo, Lacetti, Nexia із 16-клапанним двигуном 1,6. Ви, мабуть, вже стикалися з конструктивним недоліком пластикової клапанної кришки. Річ у тім, що штатна прокладка клапанної кришки нового зразка не справляється з герметизацією та не тримає оливу, незалежно від того, чи це оригінал, чи високоякісний аналог. Панацеєю від цієї хвороби виявилася прокладка із силікону. Вона має кілька переваг у порівнянні з гумовими прокладками: не дубіє, не розтріскується, не руйнується під впливом агресивних рідин і не втрачає своїх властивостей навіть після багаторазового зняття кришки. Доволі довго на ринку монополістом такої прокладки був російський виробник Ростеко. Наразі вона недоступна і недоречна, тож пропонуємо придбати силіконову прокладку клапанної кришки нового зразка виробника Tempest. Покликання на сторінку цього товару в описі до відео.